Радості вам у Христі, дорогі брати і сестри. Дуже цікавий образ Адама. Адама, який сидить, прямо дивлячись на ворота рая та оплакає свою наготу. І, звертаючись до себе, задає собі безліч болісних запитань. Чому? Чому колись у нього не вистачило сил для того, щоб звершити свій послух своєму Творцеві, якого він любив і якого цінував більше над усе? Всьому виною наша воля. Воля, яка може ухилятися або в добро, або в зло. Воля, яка робить нас свободними і робить нас насправді подібними до божества, але при цьому всьому стає для нас болючим виявом нашої земної трагедії. Нам постійно доводиться вибирати. Ти з Богом чи ти з дияволом, ти з добром чи ти зі злом, ти з любов'ю чи з ненавистю. Це щоденні вибори. Це вибори набагато важливіші, аніж ті вибори, на які ходять раз на чотири чи на п'ять років люди. Це вибір, який здійснюється щомиті, щодня. Ми недаремно щоразу, молячись, навіть читаючи вечірні молитви, ставимось до нашого життя як до такого щоденного міркування про те, а чи не буде сьогоднішній мій вибір завершений смертю і повстанням перед Господом. Ось як ми думаємо і говоримо навіть на молитвах. Адам зігрішив, і це один образ. Адам зігрішив непослухом, Адам зігрішив невиконанням заповіді посту. Адам зігрішив осудом свого ближнього, тому що він не прийняв на себе вини, а всю вину пробував перекласти на Єву. Він наш праотець, і ми носимо в собі тепер зерно цієї гріховності, здатність грішити. Ми втратили можливість перебувати постійно з Господом. А на іншому полі ми дивимося на Ісуса Христа, Господа, який дарував нам можливість ще раз спробувати зійти на небо. Він своїм смертним хресним подвигом і воскресінням пробив нам дорогу на небеса. І тепер ми маємо можливість зійти туди. Як же туди зійти? Як повернути собі втрачений рай? Як повернути собі той духовний баланс між Творцем та творінням? Як по-новому, переосмисливши стосунки між нами та Богом, увійти в Царство Небесне? Для цього у Церкві Христовій є дуже багато різноманітних знарядь. Ці знаряддя потребують нашої духовної та тілесної роботи над собою. І ось ми стоїмо на порозі того духовного і тілесного заняття, яке також має можливість привідкрити нам дорогу до раю, привідкрити нам двері в небеса. Ми стоїмо на порозі посту, посту великого, як його називає Свята Церква. Можна багато зараз сперечатися, говорити про те, як розвивався історично цей піст, скільки він був е- тривалістю, тисячу років тому чи півтори тисячі років тому, як історичні і часом е- дивні обставини впливали на появу тієї ж Масляної чи інших днів, як об'єднувалися піст Чотиридесятниці із постом Страсної Седмиці. Все це можна говорити, і ми свого часу з вами про це поговорили. Сьогодні вже минув богослужбовий рік з того дня, як я почав ділитися своїми роздумами із вами, дорогі брати і сестри, на офіційному каналі нашої Української Православної Церкви. Багато про які речі ми вже поговорили. Сьогодні я хотів би сказати інакше. Можна засуджувати піст, можна тікати від нього. І так насправді роблять дуже багато людей, згідно з статистикою, і в нас в країні, і в сусідніх православних країнах тримають піст в середньому в районі п'яти відсотків православних. Це тих, які називають себе саме православними людьми. Я запитував моїх знайомих, які продають м'ясні продукти, вони кажуть, продажі м'ясних продуктів падають ледь-ледь в ці дні. Отже, дуже багато людей поставилися скептично до посту і зосередились на, на тому, щоби по-своєму розуміти слова навіть того ж самого блаженнішого митрополита Володимира, що в піст головне не їсти один одного. Так, він говорить, головне не їсти один одного, але є і речі другорядні. Так от, ми будемо говорити не про те, що є гастрономічно в пості, а про те, для чого цей піст. Преподобний Ісаак Сирин говорить, постом людина догоджає Богові. І якщо вона ревносно виконує заповідь посту, то Бог відкриває їй двері милосердя. Піст, насправді, це не той період, коли ми з вами повинні якось виділити перед іншими наш особливий уклад життя. Це не той період, коли ми будемо діймати наших ближніх нашими гастрономічними або молитовними правилами. Ми не повинні чинити за тим відомим прислів'ям, яке існує в православному середовищі. Пам'ятаєте, кажуть, коли в родині з'являється праведник, то в ньому однозначно, в цій родині однозначно з'являються і мученики. Ми не повинні мучити наших близьких, навіть тоді, якщо вони не розуміють той подвиг, який ми на себе беремо. Ні. В ці дні, брати і сестри, нам дуже важливо зрозуміти, що ми повинні послужити Господу певним жертовним кроком йому назустріч. Недаремно ми називаємо це подвигом, подвижка, подвиг, рухатись, іти в сторону Творця, відновити шестя, про яке ми часом забуваємо. Це не означає, що поза постом цього робити не можна, але в піст про це повинні бути наші головні думки. Піст – це час милосердя. Піст – це час, коли ми е, зекономлені кошти, які цього разу будуть нами не витрачені на насолодження нашого черева, ми пустимо на милосердя. Було б дуже добре, якби цей піст, як і кожен наступний піст, ми не перетворили на самоїдство і на видивляння того, що ж там написано на складі продуктів. Ні.
Було би дуже добре, щоб кожен приніс Господу свій особливий подвиг. Причому той подвиг, про який ніхто не дізнається. Знаєте, як це було у древніх подвижників, про яких ми читаємо в тому числі в житті Марії Єгипетської, коли монахи перед Великим постом, причастившись, попросивши один одного прощення, вони розходились по пустелям, по горам та по лісам. Розходились, і кожен звершував свій подвиг. І ніхто нікого потім не питав, який ти подвиг звершував, чоловіче чи жено. Ніхто нікого не допитував, а ти зміг в ці дні зустріти Творця в своєму подвизі? Ні. Кожен власною совістю міряв те, наскільки йому вдалося ці декілька днів перед Великоднем зосередитись на Христі. От і кожному із вас я бажаю. Я не знаю, яка межа подвигу в тих, хто зараз слухає мене. Та й своєї межі я поки що не знаю достеменно. Я знаю, що були роки, коли мені було легше переживати наклепи і переживати образи від інших. А потім ця чеснота відступала. Були роки, коли мені було легше поститися гастрономічно і ледь не буквально дотримуватись певних таких майже монашеських настанов поста, а були роки, коли мені було робити це дуже-дуже тяжко, в тому числі за станом здоров'я або за духовним станом. Я не знаю, який подвиг понесе кожен із нас цими днями, але подвиг ми маємо понести. Хтось, можливо, не зможе навіть і обмежити себе в їжі, але йому вдасться цими днями стати найближчою опорою для тих, хто цього потребує. Хтось, можливо, цілий піст спробує мовчати і жодного разу не злословити тих, хто робить це навзаєм йому. Було би дуже добре, щоб кожен із нас обрав свою величину, свій шлях і свій спосіб догодити Господові. Цей подвиг Великого посту в першу чергу в тому, щоб кожен із нас знайшов свій жертовний шлях віддячити Господу за те, що Він нас любить. Свого часу Адам втратив рай через те, що не зумів дотриматись настанов Господніх і його єдиного прохання. На ці сорок з лишнім днів єдине прохання церкви – бути християнами. Як ми можемо? Наскільки в нас це буде вдаватися? Не виправдовувати себе, а натомість виправдовувати інших. Не злословити інших, а навпаки, весь гнів направляти проти власного єства і проти власних гріхів. Цей піст ми разом з усією церквою будемо виконувати прохання і благословення нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, який попросив нас по-особливому поставитись до проблем і до труднощів, з якими зіткнулася наша країна та наша церква. Ми будемо нести особливий подвиг, на який він нас благословив. І молитва, і земні поклони, і додаткове читання псалтири буде нашим відгуком на заклик нашого пастиря зробити так, щоб молитва в пості стала рушійною силою добрих змін, щоб молитва протягом Великого посту і той подвиг, який ми на себе візьмемо, стали головним важелем, який би змінив світ навколо нас. Світ навколо нас думає, що він змінюється через закони, через винайдення нових е, технологічних засобів існування, через наукові революційні зрушення на нашій землі. Ні. І наш земний пастир, і наш небесний пастир закликають нас до подвигу духовного. Я прошу усіх у вас прощення. Я прошу кожного із вас, кого я засмутив або спокусив, можливо, не до кінця зрілими моїми словами, не до кінця пережитим мною подвигом, який я пробував комусь нав'язати, я прошу пробачити мені, а натомість закликаю, закликаю на всіх вас благословення Господнє в цьому Великому пості. Нехай Господь Бог милосердий дарує нам можливість в цей піст, врешті решт, зосередитись на тому, що є головним у шляху нашого спасіння. Справа нашого спасіння не починається з Великим постом. Вона продовжується і буде продовжуватись далі. Я бажаю кожному із нас, щоб саме благословення Господнє було із нами протягом Великого посту. Нехай вас береже Бог.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.